Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Озеленювачі ка пе «Міськзелентрест» почали заготовляти у теплицях розсаду весняних квітів. Перевізник в Українському театрі імені Василя Василька готується до прем'єри вистави за драмою Ганни Яблонської.
Андрій Бахметьєв – рятувальник в лавах Де Ес Ен Ес з дві тисячі шістнадцятого року.
Один з перших викликів, пам'ятаю, що це пожежі в екосистемах було важко звикнути, потім вже звик і саме по собі адаптувався.
За перші роки роботи найбільше, Андрій каже, запам'ятав пожежу в коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу, що на розі вулиць Троїцька та Пушкінська у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді там вигоріло чотири тисячі квадратних метрів, загинуло шістнадцять людей.
Десь о десятій був виклик, і вже виїхали, я розумів, по ефіру, по радіообміну і по, е, виїхавши в центр на Буніна. Не пам'ятаю, куди їхали, чи по Буніна, чи по Троїцькій, вже було видно дим. Я зрозумів, що будемо працювати. Працювали на пошук людей, тому що нас схопили і сказали, що там, ймовірно, в кабінеті директора є люди.
Були в кабінеті?
Не дійшли, ми рази три включались, шукали, кликали, але ні, нікого не було.
Взимку дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років більшу частину роботи, каже, займала ліквідація наслідків влучань по інфраструктурі.
Після двадцять другого, ну, важче стало, що об'єм роботи збільшився і стала більше відповідальність не лише за себе, а й за особовий склад. Взимку, коли намагались нашу інфраструктуру знищити, був приліт і була загроза для повторного обстрілу. Одна особа, співробітник з підстанції, не встиг евакуюватись у бомбосховище і, на жаль, так сталося.
А цієї зими, каже Андрій, доводилось евакуювати людей зі зруйнованих будинків, наприклад, на вулиці Середній, куди двадцять дев'ятого грудня влучила російська ракета.
Ми знаходились в бомбосховищі, це був ранок. І звідти вже направились туди. Було зрозуміло, в якому районі прилетіло. Прибувши туди, працювали по автодрабині, не знутрі двора, а з кисної, працювали по евакуації людей. По поверхам ми проводили евакуацію, евакуація постійно проводилась.
Висновки для себе Андрій, каже, робить тільки практичні.
Емоцій на той момент відчуваєш, але ну, вже потім для себе якісь робиш висновки, аналізуєш, Що б ти зробив в той час, що б ти зробив.
Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса. Близько двохсот тисяч квітів готують ка пе «Міськзелентрест» на висадку вздовж вулиць та парків Одеси. Про таке розповів головний інженер підприємства Володимир Хрома. Готують квіти до травня.
В даній теплиці, де працюють зараз люди, вирощуються вже літні квіти. І літні квіти будуть, починає з травня місяця, теж на заміну весняників будуть висаджуватися літні квіти. Теж порядка двісті п'ятдесят — триста тисяч літніх цвітів ми виростемо. Попутно підприємство займається, іде реконструкція теплиці, тому що цього місця на даний момент не вистачає, щоб всі заповнити всю теплицю квітами, які підуть в город.
Петунію пікіруємо.
Ага. А як це робиться? Це так, ось так от.
Отак, сіємо у ящики.
Угу.
Потім цю розсаду вона сходить. І потім розпікіруємо її так у ящики другі. От як ось зараз запікірували ящик. Потім вона вирощується отака десь з кустиками, от, вже більшенька. Ми її розсаджуємо в горшки. І в горшках дорощуємо і на город.
В Одеському українському театрі відбулася репетиція вистави «Перевізник» за п'єсою Ганни Яблонської «Човняр», яку переклала письменниця Маріана Кіяновська. Одну з головних ролей виконує заслужена артистка України Нінель Неточа.
Смерть, яка відбирає життя, яку люди бояться, до якої люди прагнуть, хтось з людей потрапити. Смерть, яка грається з людьми. А насамперед смерть – це жінка, яка просто робить свою роботу. Ми хочемо показати, що смерть – це втілення жіночності. Тому вона в нашій виставі буде дуже різною. Вона буде, ну, я буду як артистка грати в своїй смерті дуже багато жіночих персонажів.
Вистава «Перевізник» – це комедія з елементами чорного гумору про чоловіка, який намагається врятувати свою кохану, каже режисер-постановник Олександр Самусенко.
Це вистава, яка спонукає тебе жити попри все. Це вистава, яка просто, можна сказати, що в неї, як і у більшості зараз вистав, які я роблю в тілі українського театру, в неї не тільки естетична функція, а ще й терапевтична функція. Тобто ця вистава дає глядачу надію, що життя зміниться на краще.
Олена Кошова грає роль жінки з відром.
Це людина, яка втрачає сенс життя. Коли приходить мить, щоб починати жити для себе, вона не розуміє, як це. Тобто вона все життя присвячує себе комусь завжди, дітям, чоловік, чоловіку. Але Це люди, які, знаєте, як пінгвіни, вони не можуть, як коли вони падають, вони не знають, як піднятися. Це не відро, це вона і є. Це її порожнеча, яка за весь, весь, за весь період її життя нічим не заповнюється.
Роман Федосєєв грає роль Йосипа Лауреата.
Образ бажання, мічти цього головного героя, яку грає Максим Лапко, це Йосип Лауреат, це його нездійснена мрія. Що він хотів зробити у своєму житті? Він колись хотів стати письменником, вступити до інституту, але він це не зробив.
Авторка тексту Ганна Яблонська загинула під час теракту в московському аеропорту тринадцять років тому. За словами Нінель Неточі, росіяни привласнили собі драматургиню та її твори.
Дуже тригерить, коли наші отам от за поребриком брати розказують, що це їх драматург. Це український драматург. Український. Ганна, одеситка. Росіяни ставили цей матеріал як казочку для дорослих. Ну то читати уважніше треба, бо казочки там немає. Ні для дітей, ні для дорослих. Ганна писала, тут дуже багато в цій виставі, виставі містики, бо вона писала про українську землю.
Вистава триватиме близько двох годин. Прем'єра відбудеться в Українському театрі двадцять третього лютого о вісімнадцятій нуль нуль. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса.
До Одеського зоопарку принесли рідкісний вид кажана – це австрійський вухань. Люди розповідають, вилетів з підвального приміщення, знайшли його ввечері та на ранок принесли до звіринцю. Завідувачка секції хижих тварин Оксана Фунтова каже, через теплу погоду кажани прокидаються і не добирають у вазі, а від стресу навіть можуть загинути.
З'явився австрійський вухань, це такий вид, можна сказати, рідкий, тому що його не завжди можна знайти десь у місті. На даний час він у мене на зимівлі, а вага в нього достатня для цього. І як тільки стане тепліше, десь ще місяць, ми будемо випускати їх в природу.
Всіх кажанів в Одеському зоопарку вносять до спеціального списку реєстрації знахідок кажанів України, аби створити мапу, де їх потрібно рятувати найбільше.